Ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, вже червоніє сад, калина за вікном, зібралася рідня і друзі за столом, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, наповним келихи ми терпкого вина і вип'ємо за вас сьогодні всі до дна, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, вже родять яблуні, і внуки теж ростуть, і є для кого жить, то то найвища суть, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони.